Пані та панове, у нас Гощиш. У воротах Сергій Ліфінський. По діагоналі. Лисий. Хороший розіграш, однак там Івасів. Помиляється Андрій прикро. Савчук. Ударна дистанція, пробив з носка мимо воріт. Зробив це не надто влучно. Контроль. Галапа п'ятою невже заб'є, але першій IT-лізі. Удар по центру. Тело зараз команді. І тут також Живан. Пас по лінії. Знову не проходить задом. Удар повз ворота. Продовжують зусиллями Савчука атакувати, удар головою. Розстрілювали уже Ліфінського. Так спокійно слідкує за грою. Удар по центру, Данилишин. Так вдало. Кондор на замасі прибирає суперника, але не пробив у підсумку. Курганський, Кондор п'ятою. Савчук під тиском Івасєва зараз помиляється. Шанс забити, удар повз ворота летить. Фланг робить забігання вперед. Перспективно Івасів на перехопленні. Штеньович. Удар і м'яч у воротах, 1-0. Браво! Василь Стащишин забиває. Живан покотив. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій останніх. Тут уже Курганський, Мільйонець. Що ж витворяє Тарас? Лев Рибак, удар! Передача і не вдає. Гравці N-iX. Стащишин. Рибак. Чудова робота 33-го номеру, Стащишин у стійку. Відпочиває оці секунди 23-й номер. Пас у вільний коридор. Івасів не забиває Андрій. Хоча було проти Кодерсу, але чи вдасться це зараз Лисому, який б'є надто високо і неточно. Ми стільки часу залишається у хлопців. Удар повз ворота Бартки. Ось це був шанс. Дія. Закидання вперед. Чудова робота. Лівим флангом від гравців N-iX. Передача, можливість забити і, мабуть, зняти усяно Мільйонець. Курганський. Ростислав вдало грає у відборі. Савчук. Проти Данилишина Савчук. Вихід 2 в 0. Савчук. Удар. Нічия 1-1. Браво! Віталій Савчук. Що ж робив Тарас Данилишин, не зрозуміло.
Близького спарингу проти Smart Rockstars. Івасів не забиває. N-iX відповідає своїм розіграшем. Знову Галапа. Пас у вільний коридор. Живан 2-1! Володимир Живан, можливо, і приносить перемогу. Він знову опинився там, де слід. Браво! Кондур на замасі прибирає суперника. Володимир Кондур відпускає від себе кулю. Бартків Лисий, який удар в дальній ворота. Все-таки помилився, коли підпустив Савчука. І зараз так. Савчук буде до останнього бігти, боротись. Скільки є зусиль. Витривалість — це його стихія. Мілянець повз ворота. Ну і знову шанс від футзалістів. І також на контратаці суперники можуть зловити свого конкурента. Власне, це і бачимо. Галапа швидою. Передача. Удар! І на місці Всеволод.